Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри». Програма для тих, хто втомився від повсякденності, хто хоче знайти цікаву та неординарну роботу. Ми відібрали шістьох молодих людей, які опановують невідомі їм досі професії. Гравці змагаються за головний приз – роботу, про яку мріяли усе життя. Допомагають нашим учасникам найвідоміші екстремали України Резінг та Зорінг.
Резінг та Зорінг випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе нашим учасникам пройти через усі випробування. Резінг взяв під опіку чоловічу команду, Зорінг – жіночу.
У професійних іграх за звання кращих змагаються чоловіча та жіноча команди. Учасники вже випробували тринадцять професій. Хлопці та дівчата ведуть запеклу боротьбу. У них по п'ять перемог і три нічиїх. чотирнадцятої програми суперники дістались у такому складі.
Команда Зорінга. Олена – менеджер, мріє стати акторкою. Марія – студентка, полюбляє вишивати хрестиком. Дарина не працює, хоче знайти цікаву роботу. Команда Резінга. Олексій – технічний спеціаліст, шукає пригоди. Ігор – ветеран нашої програми, продовжує шукати цікаву роботу. Роман – фізик, любить екстрим.
У нас сегодня очень веселое квест-задание,
Команда обхохочется просто.
если не обольются. Потому что вам нужно будет попробовать доставить эту радиоуправляемую модель грузовичка из точки А в точку Б, не разлив при этом стакан воды, под которым находится ваше задание.
Если вам вдруг не удастся проехать медленно и аккуратно так, чтобы стакан остался жив и здоров, вы не сможете прочитать то название профессии, которое Резин написал акварельными красками.
Красное вперед. Три, раз, два. <laughs> Осторожнее!
А-а-а! Просто какой-то фонтан!
Осторожнее! Там конверт, там бумага.
Еще, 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 да.
девять шестьдесят. А теперь синее. Время.
Поехали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Управление это обратное получается. Налево это направо.
Ави автокатастрофа.
И десять шестьдесят. Открываем бумажки.
Водій будівельної техніки.
Итак, э, профессия красных называется водій будівельної техники, а профессия синих называется просто будівельної техники. Куда, куда, куда?
Хватит играться.
Тормози!
Вы и так уже доигрались до того, что <coughs> потеряли ваш бонус.
Шість коліс, шість тонн ваги та шість непідготовлених людей. Команди спробують приборкати величезну вантажівку. Місцем для випробувань стане автошкола навчально-наукового центру професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. Професійні ігри розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
Водій важкої будівельної техніки. З одного боку, абсолютно чоловіча професія. З іншого, дівчата неодноразово доводили, будь-яка найскладніша робота їм під силу. Сьогодні побачимо, кого краще слухають величезні вантажівки. Тендітні жіночі або сильні руки хлопців. Просто зараз дізнаємось, хто міцніше тримає кермо.
Можешь меня поздравить, я наконец купил участок.
И ты всех приглашаешь на Зиле на участок.
Я не просто приглашаю вас на Зилину, я приглашаю поработать. <laughs> Дело в том, что на участке там трава растет, бурьян.
Пользуются служебным положением.
У нас сегодня тема такая, понимаешь, нам все равно нужно изучать строительную технику, а, а туда нужно завести стройматериалы, вырыть котлован, ну, в общем, подготовиться к тому, чтобы строить. Для начала нужно хотя бы машину научиться водить, потому что стройматериалы необходимо туда везти, а с этим могут и девушки справиться. Давайте сделаем так. Я вам покажу, насколько легко этот ЗИЛ едет. Вон стоит чашечка кофе прямо на капоте, как в американских фильмах. Помните, где инструктор с чашкой кофе едет, проверяет навыки вождения?
Хорошо, что ты не предлагаешь мне взять чашку кофе и усесться на капот. Мы договорились, что если кофе на капоте у тебя не прольется, то синяя команда может участвовать. Если прольется, то мы еще подумаем, правда?
Ну хорошо, договорились. По машинам.
Резінг спробує рушити під гірку на величезній вантажівці.
О, так мы мягенько тронулись, нормально. И кофе практически еще не пролито. Смотри, оно держится.
Коробка передач тут відрізняється від легкового авто, тож Резінгу буде нелегко.
Здесь надо тронуться с ручника.
Поехали, поехали. Кофе еще цело, молодец.
Но я справился.
А вы видели, что он таки не пролил кофе?
Вообще не пролил.
Значит, придется участвовать.
Как это удалось?
Сейчас посмотрим.
Только потому, что я очень хотел, чтобы вы участвовали в этом конкурсе.
А, он, он его приклеил.
Ты вот завтракал или нет? А? Нет, и я нет. Пока вы будете выполнять упражнения, мы в этом кузове, он огромный, будем, наверное, завтракать.
Игорёня, Поехали.
Водії всіх видів будівельної техніки вміють їздити на вантажівках та мають права категорії С. Для Ігоря це дебют за кермом такого авто.
Игорь, не спеши.
Фрикадельки досчитай. Смотри, сейчас фрикаделька уйдет.
Змагання проходять на полігоні автошколи. Поруч з нашими учасниками професійний інструктор. Під його наглядом гравці повинні виконати ряд маневрів.
Боже мой, куда он тебя везет?
А скатерть у нас на ходу не меня. А, Игорь, ну что ж ты делаешь?
У цьому завданні переможе та команда, чий лідер залишиться чистішим. Час при цьому також враховується.
Когда задом мы сдавали, то не нужно нажимать на газ, а просто сцепление убираешь, и ты спокойно себе едешь.
Після змійки потрібно заднім ходом заїхати в умовний гараж.
Знаешь, почему такой тормоз резкий?
Почему?
Потому что он от давления работает, тут накачки.
Довжина вантажівки чотири з половиною метри. Відчути габарити такого велетня непросто.
Игорёня, ты заехал в соседний гараж.
Владелец удивлен.
Фінальна перешкода – умовний тунель.
Мы сейчас левым зеркалом точно зацепим что-то.
пять тридцать пять время Игорёни.
За кермо сідає Роман.
Так, смотри, сменился игрок красной команды. Я тебе рекомендовал бы сменить блюдо.
Рома різко стартує. Він вирішив зробити ставку на швидкість.
Грузовик, он очень энергичный, вот, очень сильную мощь имеет.
Держись!
А, сок!
Десерта становится все меньше! По-моему, Рома, это тот человек, который нам нужен для винегрета. Давай!
Стой! Ну, ровно, можно аккуратнее.
Спокойно.
У резинга вилка уже в щеке дважды побывала.
Три фішки полягли під час маневрів Зіла. Приборкати вантажівку непросто. Недаремно навчання в автошколі триває півроку.
Все упало с тарелки. А! Отлично. тринадцать минут пятнадцать секунд.
На десерт залишився Олексій.
Боже мой, кто это за рулем? Это Леха! Глотай быстрее винегрет! Глотай мы сейчас! Сейчас останемся голодными. Приготовились! Мам!
Нажал педаль и едешь. Нажал педаль, остановилась. И неважно, что там было в кузове.
Педалі у вантажівці жорсткі, кермо туге, передачі перемикаються важко. Попри це, Олексій успішно маневрує. Резінг та Зорінг вціліли.
Финиш! семнадцать минут двенадцать секунд.
Готов, да?
Да.
Старт.
Зорінг береться за першу страву – суп. Маша припускається першої помилки.
Я стараюсь здесь гораздо быстрее, чем ты.
Где мой зуб?
Тормоз там какой-то был очень жестокий, тормозить было, ну, тяжело.
Я только нагулял аппетит.
Салфеточку?
Технічне забезпечення цього автополігону одне з найкращих у Києві. Тут тренуються учні навчально-наукового центру професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України.
Вот представляешь, едешь по городу с утра вот так вот в пробках и завтракаешь себе. Ну, Маша справилась за три минуты, на самом деле, с первым кругом.
На друге у команді Зорінга Вінегрет та Даша.
Время идет, Дашкин, стартуем!
Ця учасниця найменш досвідчений водій поміж усіх. Чи під силу їй таке випробування?
Вроде поворачиваешь, да, но несет совершенно не туда, куда ты рассчитываешь.
С точки зрения безопасности правильнее использовать ложку в этом случае. Бизнес-этикет разрешает.
У Зорінга вже закінчився обід, а Дарина все намагається в'їхати в умовний гараж.
Даша, мы не попадаем.
Даша виїжджає на фінішну пряму.
Мы в белом. Винегрет красиво разбросан по столу. Да!
За десерт Зорінга відповідає Олена.
Ты сачка мне не долил.
А, извини, уже не до этого.
Ой, ой, сейчас что-то будет.
Мы спешим?
Сейчас что-то будет.
Ешь быстрее.
Об'єм двигуна такої вантажівки всього один і шість літра, потужність сто сімдесят кінських сил. Та це не заважає залізному монстру долати численні перепони.
Тебе салфеточку дать?
А, пока нет.
У Зіла повний привід йде на всі шість коліс. Завдяки цьому машина досить енергійна.
Ну как ел? Ты видел, где он?
Я не знаю, руками ешь.
Где он поймал?
Руками, да.
Самая веселая картина была, это когда я разворачиваюсь и смотрю а, в окошко, которое разделяло меня от Зорина с Резником, <laughs> а там вот так вот плывет <laughs> винегрет. Ой.
А времени тринадцать минут.
Хорошо, что я не встал.
Попри все, Олена продовжує їхати, адже дорогоцінний час спливає.
Так, финиш, надо приготовиться.
Нажимай кнопку!
тринадцать двадцать семь. Посмотрите, что вы наделали, а? Это не фу. Нам вот, эти, вот из, из этого нам есть пришлось.
У парней результат семнадцать минут с копейками, а у девушек двенадцать минут с копейками. Разница больше тридцати процентов. По-моему, однозначный результат. Выигрыш синей команды.
Совершенно очевидно, что красные были аккуратнее, потому что главное не мчаться, как девчонки, налево-направо быстро, а доставить груз. А вот на участок, пожалуй, все-таки не поедет никто из команд. Я сам повезу грузовик, потому что вам его доверять пока еще рано.
Водій будівельної техніки має їздити не просто швидко, а й акуратно. Наші ж дівчата ледве не зіпсували цінний вантаж. І це не враховуючи лідерів. Перемога очевидна.
Хлопці їздили обережніше. Вони отримують перший бал. Рахунок один нуль. Команди вирушають на дачу Резінга. Там вони копатимуть, гратимуть в гольф, руйнуватимуть будинки і робитимуть все це за допомогою екскаваторів. Як саме, дізнаєтесь далі. Адже професійні ігри тривають завдяки Державному центру зайнятості.